Вітаю на каналі Мовчазні історії. Тут ми розповідаємо про тих, хто зник і кого більше не знайшли. Іноді дитина просто йде вперед, за поворот стежки, і зникає. Без звуків, без слідів, без відповіді. Деякі історії мовчать голосніше, ніж крик. Вони не мають логіки, не мають пояснень. Тільки тиша і порожнє місце, де колись була дитина. Це одна з них. Джаред Атедеро. Три роки. Зник на очах у дорослих, і навіть коли його знайшли, питань стало ще більше. Джаред був маленьким допитливим хлопчиком. Він жив разом із татом і сестрою в Колорадо. Мати померла, коли він був зовсім малим. Ален Атедеро, його батько, керував християнським молодіжним центром. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до центру приїхала група волонтерів. Вони запропонували взяти дітей на екскурсію до джерел у горах. Ален погодився. Він довіряв цим людям. Джаред був щасливий. Він поїхав у нових черевиках і теплій куртці. Він не знав, що ця подорож буде останньою. друге жовтня. Стежка. Національний ліс Арканзас, штат Колорадо. Джаред ішов із групою, кілька дорослих та ще й кілька дітей. Батька з ними не було. Він біг попереду, сміявся, крутився. Йому все було цікавим. Хтось із дорослих сказав: «Він просто трохи попереду, ми бачимо його». Але потім, за поворотом, Джареда вже не було. Вони кликали, шукали, але час йшов, і ніхто не повідомляв батька. Лише за кілька годин Ален дізнався, що його син зник. Почалася масштабна операція. Десятки рятувальників, кінологи, армія, вертольоти. Батько сам ходив стежками кожного дня. Вертольоти облітали місцевість із мегафоном. «Джаред, ми тут, ми шукаємо тебе!» Але у відповідь тиша. Один з пошуковців згадав моторошний епізод. Собаки зупинились. Почали гарчати на кущі. Люди наблизились, але там нічого не було. Хтось телефонував батькові і мовчав. Інший дзвінок чоловік, що сміявся у слухавку.
«Я знаю, де твій син», – казав голос. Поліція намагалась відстежити. Безрезультатно. Деякі свідки стверджували, що бачили чоловіка з хлопчиком у мотелі за сотні кілометрів. Але нічого не підтвердилось. Через чотири роки, у дві тисячі третьому, двоє туристів ішли вгору по схилах і натрапили на рештки. Маленький череп, штани, светр. Одяг лежав вивернутий. І головне – черевики. Вони були як нові, чисті, без подряпин. У горах за чотири роки, як таке можливо? Поліція розглядала різні версії. Першою був гірський лев. Але тоді чому череп не пошкоджений? Другою версією було викрадення. Але хто потім переніс тіло в гори і навіщо? І третя версія – природа. Випадок. Загубився, змерз. Але як пояснити тоді стан черевиків? Деякі пошуковці казали прямо, це виглядає неправильно, неначе хтось поставив ті речі туди навмисно. Батько Джареда написав книгу. Він багато років шукав відповіді, але отримав тільки мовчання. Він створив фонд допомоги батькам зниклих дітей, і в кожній історії він бачив Джареда. Бо коли дитина зникає, зникає частина світу. Ви щойно почули ще одну історію – зникнення, якого б не мало бути, і пам'ять, що не зникає. Підписуйтесь, якщо ці історії торкаються вас. І пам'ятайте, деякі відповіді залишаються в лісі.